А хто на покрівлі, той нехай не сходить у дім і не буде така скорбота, якої не було від початку творіння, коли б Господь не вкоротив тих днів, то не спасли, але він покривало.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико, святий Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоб був він на усім, хто його споживає, на спасіння душ, здоров'я тіла і захист проти всіх недугів, і всілякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов з неба, дає життя і спасіння світу, і що з тобою живе і царює в одній істоті, Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця і на інші м'ясні страви їх поблагослови і освяти, як Ти благословив і освятив агнця, що його привів Твій вірний Авраам, і ягня, що його приніс Тобі Авель на жертву від усіх плодів, а також вгодоване теля, що його Ти <laughs> велів заколоти блудному і невірному синові. І як він сподобився насолодитися Твоєї ласки, так ми, споживаючи ці благословенні освячені страви, приймаємо Твоє благословіння у здоров'ї її, заради Твого святого Хреста і тридневного воскресіння з мертвих. Бо Ти є правдива лоза, і пожива, і податель благ, все благословляючи, освячуючи, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, творче всього, поблагослови сир, масло, яйця і інші страви, і нас збережи Твоєї ласки, щоб насолоджувалися цими Твоїми щедротами, поданими дарами нам ми наситилися також невимовної Твоєї благодаті, задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоєї влади Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Благословляються, освячуються всі ці страви окроплення цієї священної води во ім'я Отця. Беріть воду, хто там? Та не паняка. І Сина. Відкривайте Пасхи. І Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Зійшов єси в країну смерти, бувши сам безсмертний, всі сили небесні,
Сина і Святого Духа. Амінь. Святом вас! Хай Бог благословить віднині за рік дочекати в мирі, в Божому благословенні.
бувши сам безсмертний,
Святом вас!
єси тоді, і сили небесні заспівали.
Хай Господь Бог благословить мирі, Божому благословенні дочекати віднині за рік. Кроплення священного лісу освячується страви ці во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Життєдавче, Христе Боже наш, слава Тобі.
Амінь. Святом вас! Бог благословить в мирі, на Божому благословенні віднині за рік дочекати.
Коли зійшов єси в країну смерти, бувши сам безсмертний, тоді знищує силу ся воскресив єси.
Спаси, Господи. Кроплення священного.
Тоді всі сили небесні заспівали.
І вас хай Бог благословить.
Життєдавче, Христе Боже наш, слава Тобі. Зійшов єси в країну смерти, бувши сам безсмертний силу, я і вам свого божества.
Благословить, як страви ці во Господь Бог благословить віднині за рік. Мирі, в благословить.
Коли всі сили свого Божества.
Сина. Свято вас!
Тоді
За рік дочекати.
небесні коли зійшов єси в країну смерти божества.
Мирі, амінь. Святом вас! Бог благословить віднині за рік дочекати. Сина і Святого Духа. Амінь.
Коли.